Маємо честь представити нашого наступного спікера. Це СЕРГІЙ ДАЦІВ, заступник генерального директора компанії «МІРОПЛАСТ». Сергій представить доповідь на тему «Ключові тренди, представлені на FENSTERBAU FRONTALE. Які з них перспективні для українського ринку?». Пан Дацев поділиться своїм баченням найбільш важливих і перспективних напрямків розвитку ринку світлопрозорих конструкцій в Україні, ґрунтуючись на найновітніших тенденціях, представлених на виставці FENSTERBAU FRONTALE. Вітаю, Сергій.
Вітаю.
Запрошую тебе до слова.
Дякую. Я вже двадцять років регулярно відвідую галузеві виставки та, на мою думку, мав достатньо часу навчитись помічати тренди на початку їх зародження, коли для більшості вони ще не очевидні. Тренди як хвилі, а ми як серфінгісти. Серфінгісти полюють на хвилі, намагаючись бути саме в тому місці і в той час, коли вона зароджується, щоб сповна нею скористатися. Є дві бізнес-моделі – полювання за трендами і диверсифікація за рахунок цього на ринку, а друга – робота над виконанням поточних вимог ринку. Це як робота офіціанта, який тільки приймає замовлення, і лікаря, який задає питання і видає професійну рекомендацію. У нас на ринку, на жаль, мало серфінгістів, мало тих, хто готовий полювати за трендами та розуміє, що саме з ними пов'язана диверсифікація на ринку та визнання ролі лідера. Я з великою повагою відношуся до творців трендів, які дали нам можливість надихатись на даній виставці тими рішеннями і новинками, які вони пропонують своїм клієнтам. Свою місію я вбачаю в тому, щоб спіймати саме ті хвилі, які дойдуть зі Світового океану у наше Чорне море. І сьогодні я звертаюся до усіх творців продуктів, переробників, консультантів та інсталяторів. Будьте голодні до трендів, шукайте їх та вимагайте нового від своїх партнерів. Що очікує галузь від тих, хто впроваджує тренди? І що більш важливо, яким критеріям потрібно відповідати трендам, щоб вони були прийняті ринком? Перше – продуктивність, технологічність продуктових рішень. Успіх. Нові продукти чи рішення мають нести з собою вигоду як споживачу, так і його носію.
Бачення. Це широке поняття несе в собі як стратегічне бачення майбутнього, до якого ми наближаємось, і в рамках якого ми шукаємо однодумців, так і візуальну естетику того, що ми робимо. Розумні рішення. Це як про ергономіку, так, так і про інтеграцію вікон та дверей в систему розумного будинку. Стійкість, надійність та довговічність наших продуктів та рішень, а також наша стійкість в донесенні нашого бачення протягом часу. Чим більшій кількості критеріїв відповідає тренд, тим швидше він сприймається галуззю. Зазначу, що для успішного впровадження трендів на ринку потрібно мати прямий та швидкий канал комунікації. Але існуючих рішень вже недостатньо. Чому? Бо продукти стають складнішими, їх стає більше, ефективність поточних каналів комунікації стрімко падає. І перед нами стоїть задача навчитись допомагати клієнтам отримувати правильні рішення у найзручніший спосіб і в найкоротший час. А для цього нам потрібно вже нові платформи. Тому презентую вам перший тренд – це створення власних діджитал-платформ, які допоможуть творцям швидше та ефективніше доносити інформацію до своїх клієнтів. Світ значно пришвидшився. Ринок вимагає від нас швидкого впровадження ідей, їх тестування і реалізації. Для цього потрібно мати діджитал-платформу, як за рахунок, яка за рахунок своїх модулів дасть можливість донести переваги до клієнта, допомогти проєктанту якнайкраще скористатися перевагами новинки, швидко донести відділу постачання інформацію щодо логістики компонентів даного рішення, артикули, строки поставки, надати технічне завдання на виробничі модулі і супроводити це необхідною документацією до клієнта з можливістю швидкої ідентифікації кожного виробу. Отже, перший модуль орієнтований на кінцевого споживача. Він забезпечує обробку ліда, отримання ключової інформації від клієнта, формування професійної рекомендації, на базі якої буде спроєктовано виріб. В рамках даного модуля я хочу відзначити рішення компанії Salamander, яке реалізоване за формулою три К. Клімат, construction, будова, будівля, клієнт. Для формування оптимальної пропозиції враховуються кліматичні умови конкретної локації, будівельні вимоги, вподобання клієнта. І цей процес реалізований максимально просто. Другий модуль орієнтований на проєктантів. І мушу визнати, ця ланка на сьогодні, по суті, відсутня в Україні в роздрібних продажах. Задача даного модуля на базі попередніх даних правильно спроєктувати виріб і його монтаж.
Третій модуль – логістичний, орієнтований на взаємодію переробника із творцем продукту. Його завдання – зручне формування замовлення, його відслідковування та комплектація. Четвертий модуль – виробничий. Його завдання – правильно провести продуктове рішення через виробничий процес. Важливою частиною діджитал-платформи є інтеграція ар еф ай ді міток, які дозволяють відслідковувати життєвий цикл виробу, відсутність дефектів та коректність монтажу, швидка ідентифікація і заміна елементів виробу, доступ до ком-, до документації і характеристик. В своїй стратегії розвитку для забезпечення роботи з ростучим асортиментом ми акцентуємо увагу на логістичному модулі, який в себе включає зручність замовлень через онлайн-кабінет та швидкість обробки через новий центр комплектації замовлень, який буде запущений нами до кінця цього року. У той же час ми працюємо над створенням та розвитком інших модулів. Другий тренд – розумні рішення. Так звана електрифікація виробів. Ці рішення стають значно надійніші, розумніші і доступніші. Кожен з нас може в існуючі двері на сьогодні, замінивши серцевину замка або додавши невеличкий блок, отримати керування доступом в смартфоні за відносно незначні кошти. Тому, звертаючись до глядачів конференції, хочу наголосити на важливості широкого впровадження подібних рішень на ринку. Адже доля електрифікованих виробів на ринку України в порівнянні з європейським мізерна. Впровадження нами сімейства сімдесят шостих продуктів – це також про розумні рішення. На сьогодні виробник вікон та дверей має в своєму асортименті декілька систем з монтажною глибиною шістдесят міліметрів, сімдесят, сімдесят шість, вісімдесят два. З динамічним розвитком сегменту ламінації працювати з таким асортиментом і такою кількістю переналадок на виробництві нелогічно. Адже вигода формується з балансу плюсів та мінусів. Розумне рішення, на мій погляд, оптимізуватися в рамках середнього та середнього плюс сегментів на базі єдиної платформи сімдесят шість міліметрів, в якій представлені серії сімдесят шість А Д двохконтурна, в яку, на мій погляд, перетечуть продажі сімдесятих систем, та сімдесят шість М Д трьохконтурна, в яку перетечуть продажі більш преміальних продуктів. Також відмічу, що ми доповнили це сімейство новітньою розсувною системою В Д С С Л сімдесят шість. Тренд три. Безшовний кут.
Будь-які винаходи набувають трендовості лише за умови появи технології, яка його робить доступним. Технологія безшовної зварки від компанії Graf Synergy безсумнівно сформувала нову точку диверсифікації в нашому ринку. Дана технологія дала поштовх розвитку П В Х-конструкції на ринку Італії, а далі і по всьому світу. Адже вікна та двері з П В Х стали схожі на дерев'яні чи алюмінієві. В промисловій зоні Італії поруч з виробничими потужностями Ferrari, Maserati, Lamborghini та Ducati в дві тисячі одинадцятому році був створений перший прототип. Роки дискусій та пошуку оптимальних рішень привели на сьогодні до єдино правильного висновку. Бажаний клієнт обирає ламінований виріб. Ламінований виріб обирає безшовну зварку. Безумовним лідером в безшовній зварці є Graf Synergy. Нарешті я відпрацював то вино та смачну італійську їжу, якою пригощали мене засновники та керівники даної компанії. Я в захваті від того, як вони ростуть та розвиваються. Тому наше нове сімейство В Д С сімдесят шість невдовзі стане доступне на ринку із застосуванням сучасних технологій безшовної зварки від Graf Synergy. Традиційно світлопрозорі конструкції діляться на три вітки: вироби з дерева, алюмінію та П В Х. Кожному з цих матеріалів притаманні переваги та недоліки. Інженери завжди були і є в пошуку оптимальних рішень, які поєднують переваги кожного з цих продуктів, нівелюючи їх недоліки. Саме пошук таких рішень формує четвертий тренд. Вироби з П В Х найновіші, найтехнологічніші і найдешевші, і галузь шукала опції, щоб наблизити їх зовнішній вигляд до більш дорогих, бажаних виробів з алюмінія та дерева. Сприйняття виробу формується за рахунок трьох складових: сприйняття форми, декор поверхні та відчуття на дотик. За форму відповідають дизайнерські рішення профілістів. А ось візуальна та тактильна частина лежить на стороні виробника плівок. Компанія «Шуко» в колаборації з нашим партнером Continental розробили серію декорів, плівок, із максимально, які максимально повторюють колір та фактуру фарбованих виробів з алюмінію, таким чином наблизивши копію до оригіналу, особливо в технології безшовної зварки. Всі ці рішення реалізовані в сімействі плівок Matex і широко представлені в складській програмі В Д С. Тренд матових текстур підтримується усіма провідними гравцями. До прикладу, Века Spectral поєднується тепер з фразою Fine Structure. Звідки вона та що вона означає? Таку назву має найстійкіше покриття у порошковому фарбуванні алюмінієвих виробів.
Для максимальної досконалості зовнішнього вигляду профіль набуває прямокутності, одноплощинності стулки до рами і, як наслідок, можливість використання глибокого штапіку в ній з підрізкою під дев'яносто градусів, що притаманно алюмінієвим виробам. Паралельно з трендом імітації алюмінія не менш інтенсивно розвивається напрямок повторення текстури, глибини та фактурності дерев'яних поверхонь. В даній течії безумовним лідером є плівка, серія плівок «Вудик» від нашого партнера Continental. Дана палітра активно розвивається і на сьогоднішній день нараховує дев'ять кольорів. Білий, як завжди в моді, і також набуває розвитку у фактурах під поверхню алюмінію чи дерева. Варто відзначити, що ми одні з перших, хто зробив цей тренд доступним для наших партнерів в Україні. Чорний. Ніщо інше так чітко не символізує елегантність і стиль. Чорний створює сильні контрасти. Глибока структура дерева у поєднанні з чорним кольором створюють гармонійний вигляд, який вилився у тренд Black Edition або чорний стиль, який передбачає використання чорного профілю, петель, ручок та серцевини замка у поєднанні з структурою дерева. До речі, на стенді наших партнерів Continental всі нові декори презентували саме на фоні чорного кольору. Тренд декорів не зупиняється на цьому. І на цьогорічній виставці ми побачили інноваційні методи декорування. три де-друк знімає будь-які обмеження у реалізації дизайнерських рішень. Бажаючи довести європейські тренди українському споживачу, в червні ми впровадимо акційний сет, в якому поєднуються глибокий чорний мат з фасадної сторони та вишуканий текстурний білий в інтер'єрній частині на базі нашого флагмана В Д С сімдесят шість М Д. Слідкуйте за новинами. Дану пропозицію ми анонсуємо вже найближчим часом. Для опису наступного тренду я не дарма вибрав фотографію цього стенду Шуко, на якій зображене питання П В Х, алюміній чи гібрид. Наразі мова йде саме про поєднання фізичних властивостей матеріалів для рішення тих чи інших інженерних задач. На мій погляд, експерименти в даному напрямку ще не набули виразної лінії розвитку. Вектор є, але ідеальні рішення ще попереду. Що ми маємо на сьогодні? Передові європейські виробники мають в асортименті вироби з П В Х, алюмінію та дерева. Для споживача це ніби один продукт – вікно чи двері. А для виробника це кардинально різні виробничі потужності з різними постачальниками. Створення гібриду – це формування єдиних виробничих потужностей, уніфікація процесів і зниження затрат.
Мінімізація постачальників, комплектуючих, спрощення логістики, спрощення планування. Уявіть собі, скільки проблем міг би вирішити ідеальний гібрид. Давайте розберемось, в якому напрямку розвивається цей тренд. Одним з перших з'явилися алюмінієві накладки. Так, ми вирішували в той час питання вигляду. Але вже зрозуміло, що це питання легше вирішити за рахунок копіювання форми та поверхні з використанням сучасних декорів. Цей напрямок я не вважаю перспективним. Зменшення кількості постачальників вирішується за рахунок інвестицій у власні алюмінієві системи. Так зробили Века, Алюпласт, Декьонінг. Будемо спостерігати за розвитком цього напрямку. Зменшення кількості комплектуючих, інтеграція статичних елементів армування в П В Х-профіль – це одна з тих течій, які продовжуються. І окремо течія концептуально нових гібридних конструкцій, де в якості термомосту виступає П В Х-профіль, а в якості статики алюмінієві компоненти. Такого типу системи обробляються на безшовних зварках, що дозволяє по факту уніфікувати виробничі потужності. Здається, це могло би стати ідеальним рішенням, якби не ряд нюансів. Традиційні алюмінієві накладки були додатковим елементом до П В Х-систем. На цьому слайді ви можете спостерігати абсолютно нові системи, які були створені для використання двох видів матеріалів одночасно. Хочу зазначити, що експерименти в поєднанні матеріалів ще не завершені. В даному випадку система сконструйована з використанням полімерних матеріалу у якості підсилювача чи на зразку справа з інтегрованим алюмінієвим наплавом. Це дизайнерське рішення а, з тими чи іншими задачами. Черговий приклад поєднання алюмінія, дерева та П В Х. Рішення від Шуко. Алюмінієвий лист ззовні, профіль в декорі матекс під алюміній, зсередини дерево в декорі тофу серії Вудик в стилістиці Black Edition, чорна рама, ручка та петлі. Аналогічна компоновка. Зі зварками граф гібриди стають реальністю і для українського ринку. Головне питання буде полягати в економічній доцільності даних рішень. Грань між П В Х і алюмінієм, як ми розглянули, зникає. Так само ми маємо розмитість граней між вікнами та дверима. Трендовими стають конструкції до підлоги, широкоформатне скління. А далі стає питання – це вікно чи двері? Так ось, сучасні двері все більше віддаляються від класичного образу вхідної групи. Вони, по суті, канібалізують вікна. Давайте розглянемо течії цього тренду.
Вікна до підлоги природньо мають вихід на терасу. А за умови виходу на терасу ми маємо поріжне рішення. Поріжне рішення за європейськими стандартами безбар'єрності повинно мати контрольований водовідвід. На додачу споживач може забажати відкриття та закриття таких конструкцій з вулиці. І звідси виникає питання. Подібна комплектація виробу – це все ж таки вікно чи двері? Цікаве питання, чи не так? Рухаємось далі. Коли високі вікна стають широкими, вони природньо трансформуються в розсувні системи. Нове рішення, яскравим прикладом якого є система ві ді ес ес ел сімдесят шість, здобуває все більшої уваги, перетягуючи на себе об'єм традиційних для європейського споживача ха ес те-порталів, ухильно-розсувних рішень і балконних блоків завдяки своїй надійності та технологічності. А якщо ще вище, галузь отримала рішення – це півот-системи. Зазвичай ми бачимо це рішення в алюмінії. Хоча я спостерігав подібні продукти і в Пе Ве Ха. Зі свого боку, ми ґрунтовно підійшли до розробки дверних рішень в нашому сімействі ві ді ес сімдесят шість, включивши в лінійку як традиційні для українського ринку двері зовнішнього відкривання з конструктивними покращеннями, що збільшило надійність даних дверей, так і європейський стандарт дверей з внутрішнім відкриванням, включаючи унікальну для нашого ринку стулку для панельних рішень. Зазначу, що досвід ринку Польщі вказує на те, що розсувні системи типу ес ел сімдесят шість в перспективі замінять традиційні балконні блоки в багатоповерхових будинках. І на останній на сьогодні тренд – тренд майбутнього – піклування екологією, зниження вуглецевого сліду. Про це детальніше розкаже представник ЕПА. Але відмічу, що ми приєдналися до ініціативи європейських лідерів екструзії профіля і нарощуємо власний парк обладнання, що дасть нам можливість відповідати високим європейським стандартам. Хочу зазначити, що на сьогодні наш ринок сприймає такого типу продукти як економ-варіант. Але переробка вторинної сировини – це не про економію, а про відношення до природи і екології. Від імені компанії «МІРОПЛАСТ» я обіцяю, що ми і надалі будемо нести своєму споживачу найактуальніші і цікавіші, на наш погляд, рішення. Покиньте спокійну воду, станьте тими серфінгістами, що полюють за хвилями, а ми і надалі будемо вас надихати. Дякую.
Дякую, дякую, Сергій, за гарну доповідь, за гарну презентацію. Насправді, всі ці тренди, про які ви казали, я бачив на власні очі на виставці. Але скажіть мені, у нас є питання від глядачів, наскільки от все те, про що ви казали в своїй презентації, наскільки воно, через скільки воно може з'явитися в Україні? Наскільки взагалі це можливо в Україні, всі ці тренди? Чи, можливо, ми все ж таки рухаємося в якомусь іншому напрямку?
<clears throat> Дякую за запитання. Скажімо так, колись, коли я приїжджав на виставку профілюючу і е, спостерігав за тим, що там було виставлено, що було презентовано, в мене складалося враження, що це як концепт-кари, це такі ідеї, які, можливо, вистрілять в майбутньому, це от, точно не для нас. А, можливо, я помінявся, можливо, ринок України помінявся, але на сьогоднішній момент відчуття того, що я побачив на цій цьогорічній виставці, було таке, що ну, були реальні розумні продукти, які е, з погляду раціонального погляду, з раціонального погляду вони дійсно е, зручні, вони дійсно правильні, і нам просто треба донести ті цінності до свого споживача. Той, хто донесе ті цінності, зможе пояснити, той зможе їх продавати.
Угу. Дякую, дякую. Ви багато в своїй доповіді розповідали про вхідні двері. Але у нас є деякі національні особливості, які відмінні від європейських. Якщо ми з вами розглядаємо європейський ринок, там здебільшого вхідні двері мають внутрішнє відкривання. Якщо ми розглядаємо український ринок, там здебільшого вхідні двері мають зовнішнє відкривання. Можливо, це відголосок по пожежній безпеці, хоча ми прекрасно розуміємо, що для приватного сектора, для приватного будівництва ці вимоги не висуваються. Скажіть мені, на що це взагалі впливає? Зовнішнє відкривання і внутрішнє відкривання? Чи не, не на що не впливає?
Дякую за запитання. Перш за все, я вважаю, що наша галузь з комунікації, що ми являємося виробниками вікон, мають перейти в комунікацію того, що ми виробники і вікон, і дверей. На сьогоднішній момент продукт двері П В Х динамічно розвивається в нас. І е, я б сказав так, що не всі, хто роблять вікна, можуть робити якісні надійні двері. Ті, хто роблять двері, ну, не завжди їм вигідно робити вікна. Тому двері – це, умовно кажучи, такий ну, більш вищий рівень виробництва і професійності компанії. Якби. Коли ми говоримо про надійність і довговічність дверей, то в цьому плані можна довго, безконечно розповідати, а можна просто глянути на той досвід, який мають ті ринки, де ці двері набули популярності, де вони дійсно являються надійними, де вони є типовими для фасадних дверей, і подивитися, які технічні рішення чи конструктивні дають можливість тому ринку, чи тим операторам, які їх виготовляють, монтують, інсталюють, якби сформувати оцю надійність і відчуття, що цей продукт може принести користь якби, як споживачу, так і тим, хто його виготовляє. І перше, що ну, ріже очі, це те, що двері, які ми бачимо на світлинах європейських фасадів будинків, вони без петель.
Угу.
І ну, я пригадую, там років десять чи більше, я завжди думав, що, напевно, європейці дуже люблять скриті петлі купляти в дверях.
Угу.
Ну, але я не міг знайти а, в нормальних цінах а, багато, ну, там, виробників, які роблять от ті скриті петлі для дверей. І по факту, ну, якщо ми приглянемо, то ті всі двері, вони є внутрішнього відкривання. Чому? Ну, тому що так, ці двері є надійними і довговічними.
Угу.
І якщо ми звернемося до тих самих рекомендацій РАЛ інституту, то ми побачимо, чи рекомендації профілістів, які давно присутні на тих ринках європейських, то ми зрозуміємо, що в більшості свому двері на сьогоднішній момент і в нашому асортименті двері, ну, там десь сімдесят п'ять відсотків ламінації. Коли ми маємо ламіновані двері, коли двері відкриваються назовні, коли вони стоять на сонячній стороні, то вони однозначно працюють краще, набагато краще, якщо вони внутрішнього відкривання. І тут ми або будемо діяти так, як потрібно для того, щоб додати цю надійність, або будемо далі виправдовуватися за ті нюанси, які ми будемо бачити, якщо ми будемо робити так, як ми привикли.
Угу. Угу. Буквально зараз е, у нас з'явилося ще одне питання від наших глядачів. Як в своїх виробах В Д С використовує технології скорочення викидів С О два?
А ми в цьому році впровадили а, рециклінг в наших системах сімдесят шість. А чому ми це зробили? А, тому що ми, як компанія, вважаємо, що нам потрібно розвивати власний експорт на європейські ринки і допомагати нашим партнерам розвивати свої продажі на зовнішні ринки.
А, як е, доповідав наш колега до того, е, до мене, е, тренд європейський йде в екологію С О два, і якщо ми хочемо бути на цьому ринку, ми мусимо відповідати їхнім стандартам. І ми е, зробили інвестиції і продовжуємо їх, і продовжуємо нарощувати ці інвестиції для того, щоб відповідати тим стандартам е, і бути відповідальним за екологію нашої країни.
Ну і останнє вже запитання від мене, якщо ми за-, зачепили тему екології, ми з вами бачили на багатьох стендах європейських виробників профіля тенденцію використання еко-П В Х, коли замість нафти використовуються масла. Да? Наскільки компанія «МІРОПЛАСТ» і В Д С готова для впровадження цих технологій? Чи зараз це не на часі?
Дивіться, ми маємо рухатися разом зі своїм клієнтом. Якщо клієнт просить, чи запитує, чи його це цікавить, ми завжди готові дати йому відповідне рішення. На сьогоднішній момент, будемо відверті, ми поки що на тому етапі, коли пояснюємо нашому клієнту, що використання рецикляту в профілі – це не є шлях до здешевлення, і це не є економ, і це не є то рішення, яке буде коштувати в очах клієнта дешевше. Тому що, продаючи в Європу, ми отримуємо запити від своїх клієнтів, а, а яка доля у вас рециклята? А коли вона буде вища? А в Україні, на жаль, в деяких партнерів ми чуємо, ну, а що нам сказати клієнтам, щоб вони не думали, що цей продукт гірший?
Угу.
Тому біо-П В Х, я думаю, ми до того питання однозначно звернемося, тільки коли будемо, ну, пройде якийсь певний час, час, який дасть нам можливість донести до ринку хоча б ці рішення.
Коли ринок буде готовий до цього, буде?
Так, коли будуть запити цього?
Угу, угу, зрозуміло. Дякую.
Дякую вам.
Дякую, пане Сергію, за класну доповідь. Ну а що ж, друзі, ми рухаємось далі, і через декілька хвилин я представлю наступного спікера.